Якщо вже так сталося, що ви награлися в базову версію гри Містеріум, то ви маєте можливість докупити Містеріум Таємничі знаки. Це є додаток до гри, теж розроблений Олександра Невського і Олега Сидоренка. Але він містить трішки більше нових додаткових компонентів і хотів би вам показати, для чого вартує, власне, придбати собі додаток до гри. В коробочці ми маємо ще додаткових 55 снів, якщо я не помиляюсь. По картинкам ви можете побачити, що вони дуже круто промальовані і реально, як на мене, цього не вистачало в стартовій версії Містеріума. Тобто вони не завжди були настільки сильно могли передати багато кілька картинок одночасно. Так, тут вони більш цікавіше промальовані, мають можливості навести на більше асоціацій гравців. Ну, а також, окрім снів, появляється ще кілька додаткових карт з локаціями. Точніше, це 6 карт локацій і 6 нових персонажів. О, це мені взагалі похожий на Джонні Деппа чувак. О, круто. Якийсь механік. Ось. І знаряддя для вбивства. Ракета, нитки, каблук, лопатка саперна, капкан, лялька вуду. Дуже круто. Оце все є вмістом додатку Mysterium Таємничі знаки. 6 додаткових персонажів, 6 додаткових кімнат, 6 предметів для вбивства. І от така величезна кількість карток снів.